Технології зло. Поїхали! І так, усім привіт! З вами Роверс, ви на території каналу Smart Company. І сьогодні ми будемо говорити, да, про те, що як ми себе варимо в цих технологіях, да, наскільки їх вже стає багато і як взагалі ми себе почуваємо. Е, і про те, наскільки сильно людство еволюціонує, і, в принципі, от, е, наскільки багато вже є тих екранів, мереж і так далі, скільки всього є, наскільки сильно від того пухне мій мозок і ваш також. І в якийсь момент він просто не витримує перенавантаження того самого Wi-Fi. Сидів я, сидів і думаю, який я прикол придумав. Да? Мозок наш не витримує е, енергії Wi-Fi. Треба буде про це якось поговорити. От, і настав цей день, і сьогодні якраз ми поговоримо про те, наскільки ж от, є вже безліч екранів у нас є довкола нас, екранів, мереж і так далі. Все це, звісно, підгружає нас, підгружає наші мозги, і це вже скаплюється, скаплюється. Мозок, який постійно, в принципі, не має паузи. Це як той самий браузер, в якому відкрито одночасно триста сорок вкладок. В якийсь момент оперативна пам'ять треба трошечки так куку підвисає. Тобто сторінки, так само, як і сторінки, да, в браузері. Тобто це відео, сподіваюсь, дасть іноді, ну, трошечки нам зрозуміти, що періодично треба брати якусь паузу нашому мозку, відключатися від навколишнього середовища, відключатися, тобто включатися в навколишнє середовище, брати паузу, відключатися від того самого Wi-Fi і брати паузу, і, в принципі, наскільки є це необхідно. Да? І, в принципі, це є насправді більш-менш нова для людства проблема, да? <clears throat> Тому що, от, наприклад, ще років з двадцять назад, для того, щоб ти, в принципі, отримав собі якийсь контент, як то зараз кажуть, тобі б треба було зробити якісь маніпуляції, тобі б треба було сходити в кіно, тобі треба було, я не знаю, сходити в театр, ще щось зробити. І, в принципі, раніше один екран – це був телевізор, який ти дивився суто ввечері, да, ще не було мобільних телефонів, умовно, так, розповсюджено, їх не було так легко здобути, вони не були такими доступними. І для того, щоб отримати, в принципі, якусь дозу контенту, великого або навіть в маленьких кількостях, то тобі треба було, в принципі, взяти, відірвати свою п'яту точку від дивану і, в принципі, кудись піти. І робити двадцять чотири на сім, да, в принципі, як Це можна зараз, це було раніше, в принципі, не дуже то й можливо. Але зараз, коли у тебе є екран перед очима телефона, коли у тебе є екран на годиннику, коли в тебе є екран, я не знаю, вже навіть в автомобілях, а ото й декілька, це стало однозначно простіше. І це відео от саме про те, як сильно це нагружає наш мозок, і він в якийсь момент просто може дати тобі fatal error і викликати біди. І так, <clears throat> саме звідти і пішла ідея цього ролика, да, от думаю, що наскільки залежний, да, от навіть я, я відчув це на собі, що екрани є вже буквально повсюди. І, і оцей от цифровий передоз — це не є якийсь діагноз а-ля там медицина, да, там тебе там не рак третьої стадії. Це просто постійне скоплення сповіщень, да, у тебе, от, в принципі, коли ти просто от їдеш, що ти там рулем перек-, крутиш, перекриваєш, а в тебе пере, не знаю, приходить сповіщення на телефон, і тобі ти там щось крутиш, завертаєш, а і треба терміново тобі прочитати, відповісти, тому що треба бути завжди в онлайні, треба завжди бути підключеним до того самого мережі Wi-Fi і, в принципі, бути в темі, так сказати. Да? Навіть були певні дослідження, да? Дослідники називають цей термін дослівно інформаційною перевтомою або ж attention fatigue. Е, да, тобто ще у дві тисячі п'ятнадцятому році дослідники з Microsoft провели дослідження, в якому з'ясували, що середня тривалість концентрації людини скорочується. Тобто, е, що мається на увазі? Що тривалість за останні десять років людини скоротилася з дванадцяти до восьми секунд. Це менше навіть, ніж у золотої рибки. Да? Згадуємо весь оцей прикол, да, про золоту рибку, яка постійно і забула. І людство рухається, в принципі, в тому ж напрямку з усіма оціми історіями, що треба бути постійно в мережі, треба бути постійно в темі, в курсі. І час, протягом якого людина може фіксуватися на одному завданні, об'єкті, досить сильно скорочується. В принципі, як це може проявлятися, да, от так от взяти у вашому буденному житті? Е, ти дивишся серіал, да, одночасно, я не знаю, паралельно косясь в Instagram, TikTok, листаєш шорти і аля кажеш, да я ж знаю, що то за кіно, я чую. Але кіно це не просто про чую. Кіно це над цим працювали, над цим працювали рік, два, два з половиною, а то і десять років. Це не кіно, це не зовсім про чую. Кіно треба дивитися, подивитися його прямо. В нього треба поринути. І, не знаю, максимум, що можна робити, там паралельно пити чай з чіпсами, умовно, круасанами, наприклад.
Ти да, сидиш на роботі, в тебе в телефоні сім додатків, три чата в Телеграмі одночасно, ти там йдеш в ванну, береш з собою обов'язково телефон, тому що в наші телефони вже всі води не бояться і можна там в ютубчик позаливати. За сніданком також ти береш, гортаєш шорти і сидиш там в тому ж, там, не знаю, пошті або ще якась історія. Ось Ось про це оця проблема. Тобто це вже не є тою багатозадачністю, це просто розрив, це втрата концентрації на тому, що ти робиш. Да? Тобто на фоні цього ти перестаєш отримувати якесь задоволення від того, що ти дивишся. Да? Ще раніше нам, ну, можна було, наприклад, коли не можна було, в принципі, подивитися, да, там, кіно в повторі, да, там це було складно, тому що ще не було там того ж самого там Мегого, Ютуба і так далі. І тебе не, просто фізично не було можливості поставити паузу, да, тому що, наприклад, касету теж треба купити. Е, ще коли там відео ці програвачі були. І ти, в принципі, тоді вже ще не відволікався, да, так сильно від перегляду, як робиш це зараз одним оком в телевізорі, іншим в телефоні гортаєш шорти. Зараз, коли в тебе є от той ж самий доступ до TikTok, до Рілсам, до шортсам, ти в будь-який момент можеш просто взяти і там включити фільм, і він вже не достає тобі тої насолоди, яку дарував тобі тоді. Тоді ти просто сидів, да, в очікуванні, умовно кажучи, шостої години, коли почнеться та, не знаю, Людина-павук. Ти просто сидів, ти готувався, ти там готував собі закуски, ти вимикав телефон і просто поглинав у фільм. А зараз, коли ти можеш включити той фільм у тринадцять нуль дев'ять, дев'ять нуль дев'ять і, я не знаю, у ніч любу, і ти вже не сприймаєш так той контент, який ти от навіть по телевізору сприймаєш, да, от фільм як теж контент. Ти не ловиш від того той задоволення того, якого ти отримував ще буквально в своєму ж дитинстві, там років двадцять назад. І історія про те, що да, там, ви можете навіть вже зараз придумали YouTube швидкість ікс два, да, тобто вам вже не, нам вже недостатньо, що просто дивитися, нам треба дивитися, щоб е, було швидше, щоб подивитися ще більше роликів, да, от за той самий е, період, да, там ті дванадцять годин, поки ми на ногах, щоб більше поглинути в себе того самого контенту. І Ви, наприклад, можете багато роликів від, ну, просто от, дивитися так само, от просто от слухаючи їх, да, так само як фільм. Але фільм — це не просто чую. Це, не знаю, це не фільм Марвел, да, тобто кіно — це не та історія. Над кіном працювали, там створювали спецефекти, там створювали, наймали акторів, там вкладали ідею, душу. І от ота от ізюмінка, да, яка у нас була от ще тоді колись, коли ще не було можливості взяти, поставити паузу, перемотати, включити будь-який фільм тоді, коли тобі подобається. І от вона вже втратилась, і ти не отримуєш задоволення від фільму. Я це бачу на прикладі молоді, да, от, умовно кажучи, яка зараз підростає. І це, звісно, проблема. Це проблема. І часто вона іде, так сказати, далі з погіршенням ситуації. В якийсь момент ти можеш просто дивитися не кіно, а нарізки з нього. Да. От якщо повернутися до саме теми нашого спіча, да, от це от необхідності давати мозку, так сказати, відпочити від тої самої мережі Wi-Fi, да, відключитися і просто от взяти і зробити собі розгрузочний день. Е, який симптом може бути, да, от, ну, там, не знаю, знак, що це вже треба зробити? Е, це от та сама просто моральна і фізична втома, навіть просто якщо ти береш і цілий день вдома лежиш, нічого не робиш, просто лежиш, відпочиваєш, але ти не відпочив, ти не зарядився, ти просто лежиш і просто як там е, амьоба, та, да, я думаю, кожен з нас знає цей стан, коли у тебе ніби і вихідний, а ніби ти і взагалі не відпочив. Тому що ти лежав і просто от, просто от поглинав себе контент, ті самі сині хвилі, сильні екрани, і мозок твій ніфіга не відпочиває, тому що ми вже рухаємося в той бік, коли в тебе і в машині є екран, ноутбук, планшет, телефон і так далі, і все це постійно от в наші оці години, поки ми на ногах, і від того мозг пухне, ні? Як ви гадаєте? І знову ж таки, той самий розфокус, да, на якомусь, на якійсь певній задачі, це, не знаю, там та сама роздражительність, а-ля дратівливість, да? Тобто це неможливість просто спокійно взяти і всидіти все просто от на одному місці. Тобто це не те, що історія про те, що там ти лінивий або я лінивий. Це просто втомлюється морально і, можна сказати, фізично наш мозок і дає тілу зрозуміти, що якось ми ніхрена не відпочили за той день. І це вже показують навіть нейронаукові певні дослідження. І вони підтверджують, що надмірна стимуляція знижує когнітивну продуктивність. Тобто ви, от, думаю, неодноразово всі стикалися з тою ситуацією, що ти от береш, їдеш за кермом, там щось кудись, чогось кудись повертаєш, і в тебе сповіщення на телефон прийшло, і треба терміново його прочитати, тому що ти не можеш заспокоїтися, просто не можеш сидіти на місці. Але ніхто не помре від того, що ти не, від... не даш відповідь от прямо от зараз, да, нічого не трапиться. Раніше у нас, коли ще не було доступу до телефону двадцять чотири на сім, і були такі стаціонари, люди ж якось виживали, виживали. І ти просто ловиш себе панічно, да, ти підсаджуєшся на ту саму ігру онлайну, і ти там щось крутиш, завертаєш, вивертаєшся, телефон дзвонить, треба терміново відповісти, і от просто е, треба давати собі розгрузку. Чому? Що відбувається саме з мозком нашим з точки зору науки, да? Це є оці самі дофамінові циклі, вони порушуються, якщо ти не соблюдаєш ту саму цифрову дієту, да? Не робиш собі режим офлайн і не робиш собі режим а-ля відконектись від того самого Wi-Fi. В принципі, дофамін, дофаміновий цикл порушується, і очікуючи нову дозу, ти просто береш телефон, скролиш і ніби типа, от уже там чуть-чуть щасливіше себе почуваєш. За даними Harvard Business Review, у дві тисячі двадцять другому році понад сімдесят три відсотки працівників офісів, да, які працюють постійно двадцять чотири на сім, ну умовно, за комп'ютером, вже заявили про те, що вони, так сказати, в них підвищується тривожність, і заявили про те, що у них є інформаційне, як вони сказали, вигоряння. Да? Тобто, коли от вже от просто не можеш ти сидіти за, за тим е, самим комп'ютером. Тому що, окрім комп'ютера, у кожного з нас є певна кількість гаджетів, гаджетів, да? Ми за всіма ними слідкуємо, да? Там, тобто їх треба постійно оновлювати. Тим паче, що ми вже йдемо в шлях той, що у нас вже, не знаю, там і в той самому автомобілі, електрокарі є, ну, там операційна система. І да, там ви насправді можете сказати, да, типа, о, ніякої проблеми нема. У мене там вдома два-три гаджета, але ніякої проблеми я не відчуваю. Да, у тебе зараз, напевно, два-три гаджета, але ти поживи ще роки з два-три, і в тебе їх буде двадцять три, і коли там людство вже йде до тої стадії, що ми можемо просто от взяти і перенести себе в той самий цифровий світ. Також, за даними тих самих вчених, люди сьогодні споживають, якщо отак от взяти по цифровим міркам, понад тридцять чотири гігабайта інформації на добу. Тобто це, в принципі, як сто тисяч сторінок якоїсь книжки. І мозок просто, от, це тільки на добу, на добу сто тисяч сторінок книжки. Їх просто мозок, звичайно, не встигає сприйняти, перегортати, перечитати і якось в себе впітати. А якщо навіть щось там і встигає, то прикиньте, ну от я наскільки там мозга та пухне. І дослідження University California виявило, що після кожного відволікання на повідомлення нам потрібно в середньому десь від двадцяти до двадцяти трьох хвилин для того, щоб повністю повернутися у той стан, який ми були до того. Тобто, умовно кажучи, ведучи переписку, ти за робочий день можеш навіть туди, навіть в той самий робочий процес навіть ніколи і не повернутися. І просто вже от, уявіть, наскільки то є вже такий неприкол. І просто от скільки часу ми на то витрачаємо. Ви, наприклад, помічали, да, що от коли там, не знаю, ти збереш якийсь там собі, умовно кажучи, старий гаджет, якому там вже там роки два ти його не запускав, ти його запускаєш, той старий, наприклад, не знаю, телефон, айфон, його необхідно двадцять три двадцять чотири рази оновити, ти починаєш то довго чекати, починаєш через це нервувати. І ти піднімаєш свій рівень того самого стресу. Ну, ви можете сказати, альо, стопе, у мене типу, вдома там, там один-два гаджета, і я з тим повністю можу впоратись. Да, але ми знову ж таки рухаємося в той бік, коли в нас вже і смарт-годинники, і, будь ласка, вам навушники, треш, прошивка, да, аля оновлювати треба, і телевізори, да, там, автомобілі, і все, все це необхідно оновлювати, за цим треба слідкувати, тут починає тебе напрягати. І ми, в принципі, стаємо від того вже більш е, залежні. Е, просто це такий новий вид тої самої залежності. Тобто залежність – це не скільки от, телефон у тому винуватий, це більше от про наш стан життя. Да? От це якщо ми не можемо поїсти, да, там, не гортаючи ж TikTok, це якщо ми не можемо просто стояти в черзі, не знаю, за булочкою любою, паралельно не дивлячись рілси. Це просто, якщо ти просто не можеш лежати в тиші, і треба, тобі треба, щоб якийсь там YouTube на фоні грав, і да, от, от люди вже просто навіть до того, що люди готують, паралельно слухаючи, не знаю, інтерв'ю якесь там а-ля Гордона, і просто не готують просто от під музику, да, їм треба споживати ще і так контент. І це, в принципі, змінює певну структуру уваги у вас в голові, і Ну, тобто підриває, так сказати, ваш стабільний емоційний стан. Перше, що треба зробити, це усвідомити, да, що от є ота от проблема, в принципі, і помічати той момент, коли ти починаєш перегибати з необхідністю і можливістю того самого скролінгу, що ти просто от тікаєш і замість того, щоб, не знаю, от включіть собі якусь спокійну музику, от, не знаю, подумайте про щось прекрасне. Коли ви собі включали музику, закривали очі, розслаблялися. А? От і я про то. І, не знаю, включіть, виключіть собі пуш-повідомлення, ніхто не помре без, ваш, без вашої участі там декілька годин. Просто от включіть собі релакс-музику, да, там, зробіть собі чаю, полежіть, поміч, помрійте, там, подумайте про щось прекрасне. І зроби собі одну годину таку тиху ввечері, да, там, от, коли там відключив ти собі там в голові увесь Wi-Fi, все, і от просто от, а ще краще день, проведіть так цілий день. От ти, да, ти можеш користуватися, в принципі, телефоном, ти можеш, да, там, е, але це у варіанті відповісти на дзвінок або там а-ля піцу замовити, і все, і більше нічого. І який висновок цього всього ти, в принципі, можемо ми сьогодні зробити, це те, що наш мозок вже дійсно, от як той самий телефон, який бачить безліч е, мереж тих самих Wi-Fi хвиль, е, і він, в принципі, не витримує, так сказати, цього цифрового навантаження, яке, в принципі, ще не було до цього і яке, напевно, і не мало би на нього нагружатися, в принципі. Дайте йому паузу, дайте йому можливість відпочити, да, от навчіть, навчіться відпочивати, ну, от розуміти, коли от дійсно вистачить. Тому що це, в принципі, це визнання цього факту, факту того, що тобі треба відпочити від тих самих хвиль Wi-Fi, це не про слабкість, це про те, що ти хочеш баланс якийсь у твоєму житті, ти хочеш його більш просвідомити, прожити його прямо, да, от, от спробуйте, і у вас навіть день пройде повільніше, да, це ваше життя. В наступному відео, да, давайте ми будемо, будемо говорити про те, а як краще саме це зробити, як треба нам краще перейти у режим того самого офлайн і відчути, певно, те саме полегшення. Тому обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб нічого не пропустити. А з вами було Smart Company, мене звати Роверс. Пока.